Ми знаходимося на полі озимої пшениці, де в свій час весною ми вносили два препарата Гурі і Тріп НПК. І тепер ми молотимо озиму пшеницю і бачимо, що тут гарний врожай, хороший врожай озимої пшениці, хороша якість, третій клас як мінімум. Це є дія нашого препарату в порівнянні з контролем.